Дівчатка, йду сьогодні на Привоз. З Преображенської буду заходити. Хотіла вам показати ще одну точку, бо питали якісь тапулі, які, знаєте, там може на городі бігати, може в бані кудись ходити. Ось тут зразу дівчинка якась стоїть. Зараз, якщо вона тут є, запитаємо, що вони тут продають, які ціни. Оці, може, дивіться, для бабусі сто сімдесят гривень. Ось сто сімдесят, якісь оці такі тапочки. Знаєте, бабушки люблять ходити, щоб ножки тепленько було, гарненько, ось якісь чешки чи що це. Ех, такі тут недорого. І чоловічі є тапулі, дивіться, і жіночі сто сімдесят, сто сімдесят.
Футбол.
Резинові вони якісь є, не знаю по чому.
Там девочка
Футболочки он є.
Большие, ничего страшного.
Футболка двісті п'ятдесят гривень, дивіться.
А.
Такі оці патріотичні. А по чому у вас такі резинові?
сто десять.
От любі? Оці сто десять, да, чорні?
Отакі сто десять, да. Є такі крокси по двісті гривень, хороші.
Ага, добре. двісті. А отаке, отакі.
Там полномерочки. Отакі сто п'ятдесят і сто шістдесят.
Кстати, а такі скільки коштують?
Це подросток сто гривень.
У мене на роботі такі, я хожу в таких. сто гривень?
Да.
Точно такі в мене на роботі, дівчата, я е, влітку хожу. Так, дивіться, ще якісь ось такі є тапулі. Отакі крокси. А що у вас тут ще? Носки є, да?
Носки є.
Носки, рубашки.
Спорт, класика, рубашки оці класні.
Оце все ваше, да?
Да.
Труси, футболки. В общем, таке, знаєте, тут е, недорого. Кому недорого треба, отут все є. Зараз запитаю, як цю дівчинку звати. А як вас звати?
Даш, кожен день без вихідних.
Ви кожного дня тут? А цікаво, ви не відправляєте почту, якщо, якщо в село треба комусь?
Відправляємо нову почту. Без проблем можна.
Кажіть тоді номер телефону.
ноль шістдесят шість п'ятдесят чотири дев'ятнадцять чотириста сорок п'ять.
Ще раз, як Віка?
Даша.
А, Даша, Дашенька. Будете знати? Ось дивіться, тут трамвайчик стоїть, Преображенська. Ось трамвайчики ходять. А тут арочка з Преображенська, дівчинка стоїть з цими тапулями. Кому срочно треба, приходьте.